І так, інтерфейс складається з панелі відкритих, де ми будемо бачити всі відкриті документи або довідники. З лівої сторони ви можете бачити наші розділи. Переходячи по кожному розділу, ви можете бачити певні довідники або функціональні опції для відображення господарських операцій за кожним розділом. Також на початковій сторінці ви можете бачити мої задачі, якщо вони увімкнені, взаємодії і так далі. Налаштування самого інтерфейсу також дуже просте. Ми з вами можемо налаштувати панелі, тобто налаштувати відображення панель, панелі розділів, панелі відкритих, наприклад, перемістити панель відкритих в нижню частину. Також ми можемо з вами налаштовувати початкову сторінку, тобто виводити або не виводити певні доступні форми на початкову сторінку для їх відображення. Також можемо доналаштувати панель розділів, тобто прибрати або додати певні розділи, або показати їх інше відображення картинкою, текстом або текстом під картинкою і так далі. І так, розділ планування. Ви можете створювати плани продажів по категоріях, тобто більш укрупнено, аніж по номенклатурі, створювати плани продажів за конкретними позиціями номенклатури, створювати плани збирання, розбирання та плани купівель. Давайте розглянемо план продажів по номенклатурі. Основою є сценарій та вид плану. За сценарієм можемо з вами визначати діапазон відображення періоду, це буде діапазон дат або номер періоду, також визначати періодичність нашого планування. Додатково ми можемо визначати, для яких планів купівлі або продажів ми будемо використовувати кількість або будемо використовувати кількість і суму для планування, і обмежувати створення планів за цим сценарієм. За видом плану ми з вами можемо визначати додаткові параметри. Наприклад, варіант заповнення за формулою або більш розширений варіант заповнення за джерелами даних, тобто коли ми використовуємо дані системи. Також ми можемо визначати деталізацію по підрозділу, складу, менеджеру, клієнту, постачальнику і так далі.
Розділ C R M маркетинг. І так, ви можете вести базу клієнтів, причому не просто як контрагентів, а й з управлінською структуру у вигляді партнерів. Далі, фіксуйте умови продажів за допомогою типових оферт. Тут ви можете зафіксувати і розподілити як за сегментами клієнтів, так і фіксувати умови продажів, як умови оплати, графіки оплати, визначати, з якого складу ми відвантажуємо товар, визначати загальні строки поставки та вказувати, за яким видом ціни ми продаємо за цими умовами продажів. Також ви можете фіксувати інформацію про повернення багатооборотної тари, а також визначати, чи є ця оферта регулярною. Також ви можете уточнювати ціни по цінових групах е, товарів, тобто укрупнено вказати, що, наприклад, ексклюзив у нас продається за таким видом ціни, за цими умовами продажів. Так само можете уточнювати ціни за конкретними номенклатурними позиціями та визначати та призначати знижки та націнки за типовими офертами. Далі ви можете вести сегментування клієнтів, ну і безпосередньо визначати графіки оплати, за котрими ми працюємо з клієнтами. Далі, ціни та знижки. Робоче місце ціни прайс-лист дозволяє нам не тільки сформувати прайс-лист, але і розраховувати наші ціни. Причому ціни у вигляді як залежних, так і впливаючих цін. Формується прайс-лист, де ви можете проаналізувати свої ціни, а також за кнопкою «Змінити» розрахувати, округлити або змінити на відсоток, якщо щось не влаштовує. Додатково можете вести друк е, прайс-листу, а також вивантажувати, завантажувати в Excel. Далі, знижки націнки. Робоче місце знижки націнки досить гнучке, дозволяє нам створювати різні види знижок. Це може бути як знижка націнка сумою, так і відсотком, е- у вигляді видачі подарунку або спеціальної ціни і так далі. Групувати знижки ви можете за папками, а також безпосередньо з цього робочого місця призначати знижки на склади, встановлюючи статус дії, не дії, а також в умовах продажах, індивідуальних офертах для конкретних клієнтів або у загальних продажах у вигляді типових оферт. Також ви можете фіксувати угоди з клієнтами від початку е, звернення клієнта до завершення угоди у вигляді відвантаження і виконання умов. Можете вести розсилку клієнтів і фіксувати претензії клієнтів. Також присутня можливість фіксувати е, і вести класифікацію A B C X Y Z, класифікація клієнтів та номенклатури.
За цими механізмами ви також можете і проаналізувати за допомогою звітів по C R M і маркетингу. Є цілий набір звітів, котрі дозволяють проаналізувати результати діяльності. І так, розділ продажі. Як ми можемо бачити, він ділиться тут на гуртові продажі та роздрібні продажі. Гуртові продажі – це документи замовлення клієнтів, безпосередньо самі документи продажу, фінансові документи, фіксація договорів з клієнтами, комерційні пропозиції, індивідуальні оферти, рахунки на оплату. Давайте подивимося замовлення клієнта швиденько. Ми зараз з вами у робочому місці, де у нас є список наших замовлень клієнтів, де ми можемо вже бачити безпосередньо певну інформацію по сумі, клієнту, поточному стану, а також відсоток оплати, відвантаження боргу. Якщо відкриємо саме замовлення, ми можемо бачити, що тут є фіксація оферти, а також на вкладці «Товари» сама наша номенклатура, котру ми продаємо. При цьому безпосередньо колонка «Дія» дозволяє нам з вами управляти забезпеченням нашого замовлення клієнта. Далі. Можете вести комісійні продажі, фіксувати звіти комісіонерів, фіксувати заявки на повернення і обробляти ці заявки, приймаючи рішення, фіксувати безпосередньо саме повернення, а також акти по розбіжності після реалізації за потребою. Додатково є механізм, котрий дозволяє управляти торговими представниками, це ведення підготовки самого завдання торговим представникам, а також фіксація факту, тобто дофіксація самого замовлення. Звіти по продажам дозволяють аналізувати різні аспекти торгівельної діяльності, наприклад, валовий прибуток за повністю сплаченим відвантаженням, валовий прибуток підприємства. Ну, давайте відкриємо валовий прибуток підприємства. І ми можемо з вами бачити, що можемо дивитись і по підрозділах, і за менеджерами, і так далі. Можемо бачити, який у нас виторг, собівартість товарів, які додаткові витрати, на яку суму вони у нас віднесені при продажу цього товару, і, відповідно, сам валовий прибуток плюс рентабельність. Також є досить багато варіантів звітів. Додатково, розрахунки з клієнтами. Відомість розрахунків дозволяє нам з вами проаналізувати інформацію щодо взаєморозрахунків. Борг клієнтів, який наш борг, чи відбулося збільшення боргу, зменшення боргу клієнта і кінцевий залишок боргу клієнта або нашого. Також звіти досить гнучко налаштовуються. Тобто за необхідністю можна додати об'єкт розрахунків або ж зробити розширений вигляд і додати будь-яку аналітику, котра доступна для цього звіту.
І так, розділ купівель. В розділі купівель ви можете аналізувати стан забезпечення замовлень за певними складами, менеджерами та номенклатурою. Це робоче місце дозволяє в повному обсязі проаналізувати всі замовлення і побачити, що в нас забезпечено, а що нам потрібно ще забезпечити. Далі. ен де і купівель дозволяє фіксувати нам наших постачальників, тобто як, не тільки як контрагентів, а й управлінську структуру у вигляді партнерів. Фіксувати договор з постачальником, а також за допомогою оферт постачальників зафіксувати умови роботи постачальника з нами. Ціни постачальників, прайс-листи дозволяють нам формувати і завантажувати прайс-листи наших постачальників. Далі. Формування замовлень постачальникам. Замовлення постачальникам – це також певне робоче місце, список замовлень, де ми можемо бачити, що в кого ми купували, на яку суму, поточний стан та е, строк виконання. Також можна бачити відсоток оплати, відсоток надходження і відсоток боргу. Якщо відкриємо наше замовлення, тут ми можемо з вами фіксувати, за якими умовами ми купуємо. На вкладці «Товари» в нас є можливість зафіксувати вид ціни постачальника, а також зафіксувати знижку, якщо нам постачальник її надав. На вкладці «Доставки» ви можете вказувати способи доставки. Також за допомогою статусів можете регулювати, на якому етапі знаходиться наше замовлення постачальнику: погоджене, підтверджене до надходження або вже закрите. Також формування замовлень постачальників ви можете як за планом закупівель, так і за потребами. Механізм за, за потребами дозволяє нам аналізувати потреби товарів, котрих немає в наявності, але нам потрібно їх забезпечити для відвантаження. Аналізується за допомогою способів забезпечення, котрі заздалегідь налаштовуються і вказуються для складів і номенклатурних позицій, що надалі дозволяє нам проаналізувати, яку номенклатуру, в якій кількості, якою датою відвантаження ми маємо забезпечити. Якщо чогось немає, система ще поставить нам пташку, що нам це потрібно закупити. Проставили пташки, натиснули далі і замовлення нашим постачальникам сформувались. Далі. Можете формувати довіреності на отримання товарів безпосередньо в системі і друкувати їх, оформлювати митні декларації, та дивитись на доставку від постачальника на наш склад. Тобто це робоче місце по доставці безпосередньо. Також ви можете вести звірки взаєморозрахунків, фіксувати, фіксувати заявки на погодження грошових коштів на витрату на купівлю товарів, фіксувати звіти комітентам, повернення викуп тари, ну і безпосередньо звіти по купівлях, котрі дозволяють нам проаналізувати нашу закупівельну діяльність, в тому числі проаналізувати умови купівель, причини скасування замовлень постачальникам, ну і безпосередньо відомість розрахунків з постачальниками, котрі дозволить нам проаналізувати як за конкретним постачальником, так і в цілому інформацію по нашим заборгованостям і заборгованостям постачальникам. Тобто, де відбулося збільшення, зменшення боргу і який кінцевий залишок на період аналізу звіту. Так, розділ «Склад і доставка» дозволяє нам фіксувати замовлення на внутрішнє споживання, замовлення на переміщення та замовлення на збирання-розбирання, тобто на комплектування. А також безпосередньо фіксувати факт виконання цих замовлень у вигляді фінансових документів, внутрішнього споживання, переміщення товарів або збирання-розбирання товарів. Також підтримується ордерна схема на складах, тобто для кожного складу можна налаштовувати, він буде у нас ордерний або неордерний склад, і при яких випадках, при яких операціях він буде у нас ордерним. Давайте подивимося, наприклад, відвантаження. Робоче місце може трошки відрізнятися від е, варіанту використання ордерної схеми, але в загальному вигляді ми з вами бачимо розпорядження. Це може бути як замовлення, е, реалізація, тобто як саме замовлення, так і безпосередньо документ, котрий є накладною. Е, виділяючи розпорядження, бачимо з вами безпосередньо товари, котрі потрібно збирати, відвантажити, і внизу вже безпосередньо самі ордери на відвантаження товару. По аналогії виглядає і е, робоче місце по прийманню. Додатково є можливість використання адресного зберігання, фіксування перерахунків товарів з подальшою фіксацією складських актів, надлишки, нестачі, псування товарів. Також є механізм управління доставкою, котрий дозволяє нам зібрати всі можливі завдання на перевезення у вигляді наших накладних і замовлень та сформувати саме завдання на перевезення з можливістю друку всіх потрібних нам документів, друкованих форм. Також Ви можете за допомогою стану забезпечення замовлень проаналізувати, наскільки забезпечені наші замовлення до відвантаження, по аналогії, як і в розділі купівлі. За допомогою звітів ви можете аналізувати, скільки в нас товарів є і скільки доступно. Це допоможе нам звіт залишки і доступність товарів, і відомість по товарах на складах, звіт, котрий дозволить нам проаналізувати з деталізації до реєстратора безпосередньо наш рух товару і який кінцевий залишок без урахування е, наших резервів. Тобто те, що є на складі на даний момент. Також можна проаналізувати оборотність запасів і безліч інших звітів. І так, розділ казначейства дозволяє нам планувати і контролювати грошові кошти. Одним з таких механізмів це заявка на витрачання грошових коштів. Тут ви можете створювати заявки на витрачання грошових коштів за різними операціями, а також погоджувати або не погоджувати ті заявки. Також заявки на витрачання грошових коштів можна створювати на підставі документів, наприклад, замовлення постачальнику. Ну і, звичайно, куди ж розділ казначейство без платіжного календаря. Платіжний календар нам дозволяє проаналізувати і спланувати наші кошти, а також побачити, що ж може бути в нас в майбутньому, чи немає в нас в майбутньому певних касових розривів. То видимість платіжного календаря поділяється на кілька варіантів. В даному випадку у нас список заявок і календар, тобто ми можемо бачити список заявок, котрі в нас вже затверджені, і можемо далі аналізувати з правої сторони за кожним банківським рахунком або касою, де, коли, які надходження в нас має бути, якою датою, а також які витрати в нас можуть бути. І на підставі цього приймати рішення певні. Також ви можете вигляд або вид нашого платіжного календаря змінювати, дивлячись на те, що ви хочете наразі з ним робити. Просто проаналізувати або ж хочете безпосередньо, наприклад, погодити, розподілити заявки на оплату за рахунками. Далі. Відображення банківських операцій, тобто безготівкових платежів, а також операцій з касою.
підтримання еквайрингових терміналів і еквайрингових операцій, відображення даних по підзвітним особам, фіксація довіреностей та авансових звітів, ведення звірок та списання заборгованості у вигляді взаємозаліків і списання, а також вести облік договорів кредитів і депозитів внутрішньо у вашій компанії. Звіти по казначейству дозволяють нам проаналізувати загальний стан за нашими коштами, це відомість по грошових коштах. Контроль операцій дозволить нам проаналізувати, чи всі операції з грошовими коштами у нас закриті, а також е, додаткові інформації, як звірка розрахунків і облік кредитів і депозитів, е, проаналізувати план-фактний аналіз оплат та нарахувань за договорами кредитів і депозитів і так далі. Так, фінансові результати контролінг дозволяє нам відображати передачі та повернення товарів між організаціями, тобто механізм інтеркомпані, відображати надходження і реалізацію послуг та інших активів, вистроювати наш управлінський баланс, тобто налаштовувати статті активів пасивів, створювати нові статті за потребою. Також виконується закриття місяця. Також є можливість налаштовувати цільові показники, тобто певний монітор цільових показників за окремими точками обліку, котрі ми хочемо відслідковувати. Ну і також безпосередньо створювати напрями діяльності, налаштовувати способи розподілу доходів витрат за напрямом діяльності і е, налаштовувати розподіл продажів за, за напрямом діяльності. Ну і безпосередньо е, створювати статті доходів витрат, е, за котрими ми хочемо вести нашу аналітику і збирати наші, е, наприклад, як в даному випадку, витрати. Кожна стаття витрат гнучко налаштовується, де вказується варіант розподілу. Це може бути як на собівартість товару, так і одразу на напрями діяльності. Можемо вести контроль заповнення аналітики та визначати е, способи розподілу. Тобто певні правила, яким чином маємо розподілити, як в нашому випадку, на напрями діяльності. А також досить багатий вибір аналітик витрат.
Звіти по фінансовому результату дозволять нам проаналізувати стан е, нашого підприємства. По-перше, можемо проаналізувати продажі між організаціями, проаналізувати відомості по товарах організацій, подивитись управлінський баланс, чи все в нас добре, чи не порушений баланс активів і пасивів в нас. Також можемо проаналізувати тут безпосередньо валовий прибуток, проаналізувати наші доходи та витрати, котрі в нас будуються за нашими статтями доходів, витрат, а також безпосередньо результат діяльності нашого підприємства, фінансовий результат, де ми можемо бачити як наші доходи і наші витрати за кожним окремим е, напрямом діяльності за попередньо налаштованими правилами розподілу на ці напрями діяльності. І так, регламентований облік. Регламентований облік дозволяє нам фіксувати облік П Д В, а саме фіксувати вихідні податкові документи та вхідні податкові документи. Наприклад, давайте подивимось вихідні податкові документи. Робоче місце дозволяє нам робити відбори по організаціям, по клієнтам та нашим контрагентам. Ось ми вже можемо бачити більше податкових документів, котрі у нас сформовані. Бачити статус зареєстровано, не зареєстровано. І на вкладці оформлення податкових документів можемо бачити документи, котрі нам потрібно сформувати. Тобто виділяємо певний рядок і формуємо податкові документи. Сам податковий документ дозволяє нам налаштовувати і показувати інформацію, чи виданий він покупцеві, та режим автокоригування. Звіти по регламентованому обліку дозволяють нам проаналізувати вхідний податковий облік, аналіз коригувань вихідних податкових документів і аналіз податкових зобов'язань. Ну, давайте подивимося аналіз податкових зобов'язань. То ось наш звіт, за котрим можемо бачити, що в нас є певна сума, котра потребує виписки податкових накладних, і на ось таку суму виписані податкові накладні.
Розділ ен де і адміністрування в нас має в собі всі наші базові довідники, нормативно-довідкову інформацію, такі як номенклатура, організації, партнери, банківські рахунки і так далі. Також тут в нас присутні механізми підтримки та обслуговування, що дозволяє нам подивитися активних користувачів, вилучати відмічені об'єкти і так далі. Також налаштовувати наших користувачів, тобто створювати користувачів і налаштовувати права для наших користувачів, налаштовувати наші розділи, наприклад, розділ продажі, де ми можемо визначити, яку опцію ми будемо використовувати, а яку ми не будемо використовувати для відображення нашого обліку. Також загальні настройки системи, такі як, наприклад, підприємство, загальна робота нашого підприємства, наш графік роботи, номенклатура, тобто правила обліку номенклатури, органайзер, настройка роботи з файлами, підключення обладнання. Також є присутня можливість настройки інтеграції з системою BAS документообіг та синхронізація, наприклад, з BAS бухгалтерією Корп. Звіти адміністратора дозволять нам проаналізувати активність користувачів та контроль журналу реєстрації.